Вітаю вас, мої дорогі, на каналі. Сьогоднішнє відео буде про значення карти з одного боку, з іншого боку, хочу на прикладі вам показати, як воно працює, що це означає, якщо хтось не зрозумів, бо в попередніх відео я говорила про спосіб цього іменника-прикметника. Плюс, ну, покажу, як, скажімо так, для мене виглядає ця таблиця, що я з цим роблю, щоб ви для себе розуміли, може, як собі таку зробити. По всіх інших картах, сьогодні ми поговоримо тільки про одну карту. По всіх інших картах відео буде тільки для спонсорів доступне в списку відтворення окремому, і то тільки, скажімо так, по мастях будемо йти там. Всі пентаклі, припустимо, закінчу, я тоді відео взагалі зовсім закрию. Тому одразу спонсорам, які будуть їх дивитися, кажу вам, переписуйте собі, нотуйте, бо потім відео буду закривати і виставляти вже його буду у платному доступі. Так, по мастях буду виставляти. На рахунок спонсорства, якщо когось там цікавить, яка сума, чесно вам сказати, я не можу, бо я не знаю. Я виставила там мінімальну суму, яка можлива, але там ще YouTube докидує якісь комісії, там, чи проценти, чи як воно там у них називається. Ви просто по силці можете пройти, типу, якби стати спонсором, воно вам там виб'є, тобто ви ж не зразу автоматично ним станете, воно там виб'є, чи ви на це погоджуєтеся, яка там сума, і ви ту суму побачите, підходить вона вам чи ні. Для тих, хто не хоче чи не може бути спонсором, я вам от в цьому відео просто зрозумієте, що я маю на увазі, і таку саму табличку можете собі робити цілком самостійно. Так, будемо говорити ми сьогодні, зараз я тут знайду, бо я розклала по мастях оці всі карти, щоб потім приклад вам показати було легше карти дістати. Тут пентаклі. Пентаклі. Сьогодні будемо говорити про туз пентаклів. І так, ну, туз пентаклів, я вам тако скажу, в моїй практиці він там не відрізняється особо від значень там якихось класичних. В принципі, він у всіх системах, марсельське таро там, чи Уейта, ну, має одне й те саме практично подібне значення одне до одного. Є кілька карт, які, на мій погляд, і в моїй практиці відрізняються від того, що пише в книжках. Про це буду говорити, ну, коли будемо говорити про інші карти. Їх не так багато, але є такі, які для мене, ну, працюють не зовсім так, як пише книжка. Я вам це дам, а ви вже там себе на практиці будете провіряти. А туз пентаклів – це така, знаєте, звичайна карта, нічим ні в чого не відрізняється. Ну, одна від одної, від різних систем, господи Боже, заплутаюсь, не відрізняється. Це про фінансові можливості. Єдине, що, ну, Для таких зовсім новачків-початківців ви можете десь читати в літературі, в книжках, що це про якісь там великі гроші, великі маєтки там і всяке таке різне. Туз – це туз, це сам тільки початок, це про можливості. Тобто можливості тих фінансів, тих ресурсів вони є, але це ще треба постаратися, щоб розвинути, скажімо так, до тих великих маєтків чи до великих статків. Треба цей шанс зауважити, треба за нього взятися і ще треба й постаратися. Тобто це не є якийсь такий фарт. Це можливість, яку потрібно реалізувати. Буду розказувати ще, ну, і по інших картах, в інших відео, скажімо так, оці бабушкині трактування, тобто як там старі люди трактували карту. Коли туз пентаклів, знаєте, як це було? Я вам так от розкажу, яка була система в таких, ну, може, не у всіх. Це те, з чим я стикалася, те, що я знаю, те, як мені бабуся моя розказувала, а її там розказувала. Правда, ті таро не так виглядали, як вони зараз виглядають. Я знаючи просто, які карти були в моєї бабусі і які були в її бабусі, ну, воно не зовсім це був Уейт, я вам чесно скажу. Ну, неважливо. Туз пентаклів в таких от людей старших, вони як робили? Вони брали от там всю колоду і витягували або одну карту, або три карти, і трактували, ну, трохи по-іншому, ніж то зараз в книжках пишуть. Як в них було? Туз пентаклів – це, типу, знаєте, прийде вам щось в руки. От прийде, от гроші в руки там пливуть, як вони казали. Якщо питалися там про якісь, ну, там вдасться, не вдасться, я не знаю, буде урожай, не буде урожаю, ну, якісь такі, питання старіші, старовинніші, то там успіх в справі на сучасну мову, тобто все получиться, все вийде, подарунок, вигода і добрий знак. Туз пентаклів ще показував, як витягували, це був, типу, добрий знак, от тобі там не то, щоб повезе, шлях відкритий. От, як ще кажуть, там, що дороги в тебе закриті, там при магічних всяких впливах, чи що. Шлях відкритий, дороги відкриті, тобто в руки тобі от ці гроші там йдуть, добрий знак, успіх ти получиш. Якщо карта була, ну, скажімо так, негативними оточена, тому що, знову ж таки, ви можете працювати із перевернутими картами. Хтось працює, хтось ні. Якщо йти до перевернутості, то це навпаки, там гроші підуть, гроші там, ну, якщо в прямій карті та, гроші пливуть в руки, то в перевернутій вони йдуть з рук, вони та якби, як вода, втікає крізь пальці. От, гроші як вода втікає крізь пальці. Вроді приходять, але вроді їх і нема. Не отримаєш там обіцяного, щось втратиш, там не бери в борг, не давай в борг. Отакі, я про зараз такі якісь старіші, древніші значення говорю. Пусте діло, от щось зовсім пусте, не буде результату. Але я вам скажу так, моя баба, вона не користувалась перевернутими картами, але вона однією не користувалась. Тобто було кілька карт викладених, та, і вона дивилася, якщо там були якісь погані, типу там, не знаю, башні, чи п'ятірка чаш, або щось, ну, якихось таких поганих карт кругом.
То той туз пентаклів вона би трактувала як, що не вийде те, чого ти хочеш, там чи не давай комусь в борг, чи там урожаю не буде, чи гроші будуть втікати крізь пальці, отакі речі. А тепер підемо вже до мого підходу, до мого такого сучаснішого підходу, про цей спосіб, як я вам розказувала, коли є іменник, прикметник і дієслово. Якщо ми беремо, дивіться, яку я таблицю зробила. Отак вона виглядає. Хто хоче, можете собі скріншот зробити і потім собі вже там, ой, переписати. Там, чи на паузу поставити і переписати, якщо ви там той мій почерк взагалі, в принципі, розберете. Так, іменник. Іменник – це що? Це є шанс по тузу пентаклів, можливість. І дивіться, я вам зараз перерахую кілька варіантів. Ви можете собі синоніми потім ще дописати, як їх знаєте. Не знаєте, можете в інтернеті пошукати. Хоча, ну, я їх там кілька дам, мені здається, що цього достатньо. Шанс, можливість, ресурс, може бути і пропозиція, ну, тобто як варіант, як можливість, та? Дохід, початок, але початок справи чи початок чогось матеріального. Тут цей момент важливий. Потенціал і матеріал як такий, фізичний, тобто, ну, як би це вам пояснити, таблетки, припустимо, таблетка, фізично таблетка. Чи там, я не знаю, подарунок, який фізично можна потрогати, земельний участок, розумієте? Тобто як річ, як щось фізичне, як матеріал, який можна пощупати, потрогати. Ну, просто є специфічні деякі питання, ну, різне може бути. Там, не знаю, що від мене чоловік приховує по тузу пентаклів, ну, щось фізичне може приховувати, та? Він може там і земельний участок приховувати, і те, що там якісь таблетки, <laughs> наприклад, п'є, теж може приховувати. Тобто щось фізичне, та? Річ якась. Або, не знаю, подарунок купив, в шафі сховав. Теж може бути. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Туз пентаклів – це є щось потенційне, ще раз вам наголошу. І приклад тепер вам показую. Якщо туз пентаклів перша карта, беремо як іменник. Це я вам з життя приклад зараз покажу, бо тут два буде з життя, а один такий придуманий був. Не знайшла. Так. Тут в мене придворні. Значить, туз пентаклів, четвірка чаш і паж мечей. Питання стояло про матеріальне, тобто фінанси, як там буде, які події будуть відбуватися, що там буде відбуватися відносно фінансів в певний проміжок часу. Це ситуація моя, і розкажу вам, ну, як воно відбулося на такому земному звичайному плані. Значить так, перше слово ми беремо як іменник, тобто туз пентаклів – це в нас якісь фінанси, якісь можливості, які хтось пропонує. Тобто туз пентаклів – це щось нам йде ззовні, а ми це або беремо, або не беремо. Розумієте, там користуємось, не користуємось, розкручуємо, не розкручуємо. Тобто це є оці фінанси, які мені хтось дає. Четвірка чаш – це, ну, як вам сказати, це щось, що ми не бачимо, не зауважуємо. Тобто, ну, вона в багатьох випадках, як втомленість, вимотаність, апатія, отакі різні речі. Ну, але ну, тут про фінанси такий прикметник, ну, не застосуєш, вимотуючи можливості фінансові, ну, це якось, скажімо так, трохи дивно. Так, зараз в мене десь тут є... О, ні, не то. О. Кілька слів, які можна підібрати під четвірку чаш, собі виписала. Проігнороване. О, непомічені оці можливості, втрачені по четвірці чаш можливості. <coughs> Ну, чи фінанси там, недооцінений ресурс може бути. В моєму випадку це більше було непомічене або проігнороване по четвірці чаш. І тут фігурна карта. Ну, про це знову ж таки не буду довго сильно зупинятися. Ця карта показала мене. Паж мечей – це була я. Коли там карта випадає першою, другою чи третьою фігурна, знову ж таки, я спонсорам ці формули буду розказувати. Я їм розказувала, коли випадає старший аркан, перший, другий чи третій. І наступні відео будуть про те, коли фігура випадає перша, друга чи третя. Коли це там я, а коли це хтось. Ну, тут залежить від різних речей. Зараз мова не про це. Ну, в даному прикладі, я вам поясню, паж мечей – це була я. Тобто я чогось не знаю. Паж мечей – це той, хто чогось не знає або шукає інформацію, чекає на прихід інформації. Знаєте, такий, не то щоб насторожений, наблюдаюча особа. Та? Тобто, в даному випадку це була я, яка чекала на новини. Тепер розказую вам просто, як воно в житті було. Я подала заявку на оцю допомогу по дітям тут в Польщі, вони там видають 800+, хто знає, воно називається. І мені ці гроші, вони не прийшли. Але про що говорить та четвірка чаш? Вони мені листи писали. Вони мені писали листи, але в мене був глюк в програмі, одним словом, там одної закладки не було в тому їхньому приложенні, в тій аплікації, не знаю, як воно там називається. Одним словом, я тих листів не бачила. Тобто я чекала на інформацію, я наблюдала, я нічого не робила. Паж мечей – це той, хто не знає, хто чекає інформацію, може про щось не догадуватися, спостерігає за чимось. От я була от в такому пасивному стані. Я чекала, я спостерігала, що воно там буде. І оці мої фінанси, те, що мені дають, ну, мали би дати, скажімо так, на дітей, воно було незауважене та якби проігнороване. Це була втрачена можливість. Я не бачила тих листів, і я грошей від них не отримала. І вже пройшло 2 місяці, їх до сих пір нема. Я вже ті листи побачила, бо я пішла в ту їхню інстанцію, там листи їм понаписувала, нові заявки там поподавала. Ну, одним словом, там така бюрократія, що вмерти можна. І чекати треба. Чекати відповіді. 2 місяці пройшло, відповіді ще до сих пір немає.
Але суть в тому, що карти показали, як вони показали, це було як іменник про ці фінанси, можливості, які мені хтось дає. Четвірка чаш – це як прикметник незауважене. Ну, а паж мечей – це я. Я нічого не знаю, просто наблюдаю і чекаю інформації. І, одним словом, я пропустила ті фінанси. Отак ці карти відігралися. Так, це було тут, то, походу, тут. Пентаклі лишимо. Другий момент, коли туз пентаклів є прикметником. Знову ж таки, ми йдемо від іменника, прикметник. Та? Це може бути новий, перспективний. Тобто, якщо ми шанс матеріальний говоримо, то як прикметник це може бути матеріальний, перспективний, прибутковий, якийсь, я не знаю, можливий, але можливий фінансово, чи можливо матеріально, можливо фізично, розумієте? Тобто таке, що можна потрогати. Благополучний і цінний. Тобто туз пентаклів як цінність. Якщо ми говоримо, що це можливість якась матеріальна, можна ще такий іменник як цінність, а прикметник – це цінний. І так, якщо вона другою, так, четвірка жезлів, тут буде придуманий приклад. Тобто тут можна по-різному трактувати, в залежності, знову ж таки, як ми відповідаємо на питання, або як ми вибираємо ці іменники-прикметники, виходячи від ситуації, про що взагалі, в принципі, йде мова. Ой, тут колесниця. І так, можна йти першим методом. Я вже розказувала десь в інших відео, так, коли поєднуємо, отут ми бачимо, що є старший аркан, поєднуємо оці там два молодших між собою по мастях. У мене такий урок є, я вже про це не раз говорила, про те, як поєднувати масті між собою, ну, але він в платному режимі, на WhatsApp прошу мені питати, кого цікавить. Тобто тут відносно фінансів, припустимо, все є стабільно, і третій аркан, от старший колесниця, показує про те, що людина має якісь плани, строїть якісь плани, тому що в неї там, ну, з фінансами, скажімо так, все стабільно. Це якби таке питання стояло відносно фінансів. Ну, тут приклад видуманий. Іменник, прикметник, дієслово. Якщо прикметник цінний, та, чи можливий фінансово, знову ж таки, в залежності, про що ми питаємо, чи про роботу, чи про дім, чи про стосунки. Ну, якщо про роботу, ну, тут просто та, четвірка жезлів саму роботу буде показувати. Туз пентаклів – це є цінна чи можлива робота. Якщо хтось шукає роботу, питання було про то, це можлива, скажімо так, робота. Дієслово, як третя карта, це що людина робить. Та? Приходить, доходить до того, що має там ту цінну роботу, та, дійти до того, націлитися або націлюється, та, по колесниці на цінну якусь роботу чи на можливу роботу. Тобто, якщо би питання стояло, чи буде там якась нова робота, хто її шукає, то по тих картах було б видно, що буде така цінна, хороша, тобто благополучна, фінансово можлива. Розумієте, от такі прикметники ми застосовуємо, якщо туз пентаклів є в другій карті.
Там, якщо це би стосувалося взагалі якихось там подій домашніх, сімейних, то це може бути, там, не знаю, може квартиру хтось хоче, припустимо, купити чи поремонтувати, та? То тут цінний той дім, може бути, чи благополучний дім, приїхати до благополучного дому. Ну, різні варіанти можуть бути, в залежності від того, на що ви питаєте. Я головне хочу, щоб ви суть зловили, що тут іменник, тут прикметник, тут дієслово, і який прикметник можна застосувати до туза пентаклів. Можливий, цінний, матеріальний, обнадійливий, прибутковий, перспективний, новий. От такі прикметники. Так. Жезли, по-моєму, тут. І коли вона була третьою картою, показую вам, знову ж таки, свій приклад живий. Єдине, що, знову ж таки, тут фігура. І фігура по центру. Це про мою роботу ситуація стосувалася. Де той імператор? Імператор тут в даному випадку це мій директор. І так, питання стояло про роботу, яка буде ситуація з роботою. Ну, там певні свої нюанси, я вже вам там того всього розказувати не буду. Ну, ви коли викладаєте розклад якийсь робите, ви ж по-любому ситуацію мусите знати хоч якісь нюанси. І тоді вже розуміти, де там хто і звідки ноги ростуть, і як на те питання відповідати, які прикметники застосовувати, чи іменники, чи дієслова. Дивіться, туз пентаклів як дієслово – це отримати, почати, скористатись, або, знаєте, використовувати, реалізовувати, ну, розпізнати, скажімо так, оцей шанс і почати, ну, його розвивати, користуватися ним, щось з цим робити, ну, скажімо так, реалізовувати. Так? І оцінювати. Тобто, якщо ми беремо отак, як іменник – це цінність може бути, прикметник цінний, то як дієслово оцінювати. Основні, скажімо так, дієслова, які я використовую для себе, які я бачу в розкладах, це є мати можливість якусь, ну, отримати можливість, мати можливість і оцінювати. В даному випадку ситуація з роботою була така, ну, знову ж таки, не хочу тут вдаватися в деталі, коли там фігура стоїть по центру. Оці карти, це, ну, скажімо так, ця карта стосується мого директора. Там були на роботі певні несподівані свої нюанси. Я вже десь, мені здається, в якомусь відео казала, що туз жезлів – це про несподіванку, але найчастіше та несподіванка, вона така не дуже особо сильно приємна. Це те, чого ти не очікуєш. Якби там, ну, ще якісь карти в розкладі або ще якісь позиції в розкладі показують на щось дуже сильно там щасливе і хороше, ну тоді, можливо, ця несподіванка якась хороша. Але в більшості випадків це щось таке, що нас трохи стресує. Ну і там дійсно насправді було купа всяких різних проблем на роботі, і вони стосувалися не особисто мене. Вони стосувалися насправді, ну, самої фірми. Ну, але оскільки фірма в нас така, що у нас тільки один великий начальник, ну, то ці проблеми, скажімо так, ці несподіванки, ці задачі, той кіпіш весь, то все стосувалося самого директора. По тузу пентаклів. Як це можна охарактеризувати, як це взагалі відбулося? Це так якби два трактування. Перше, я дійсно так якби мала можливість фінансову на роботі через те, що відбувалося отам з тим директором. То, що він там робив, що він там рішав, скільки було роботи, ну, скажімо так, завдяки тому, що в нього там був кіпіш, в мене була можливість заробити. Перший варіант. Другий варіант трактовки дієслово як оцінювати. Тобто я якби зі сторони оцінювала, що мені дасть і як я можу використати цю ситуацію, яка відбувається на фірмі, для свого, ну, фінансового матеріального інтересу. Відносно того, що там директор, то, що він там робив і що з ним відбувалося, ну, я просто не буду вже той туз жезлів від директора вам тут розказувати і пояснювати. Одним словом, відбувалася така ситуація директора, а я з одного боку мала можливість отримати фінансову вигоду з того, що там відбувається, з іншого боку, як дієслово, я оцінювала, що я можу з цього отримати і як мені це зробити, оцінюючи оцю всю ситуацію, яка відбувалася в перших двох картах. Надіюсь, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Отак, роблячи табличку з іменником, прикметником, дієсловом і потім це речення поєднуючи, ви можете спокійно трактувати відповіді на свої запитання. Єдине, що не запитуйте. Отака формула, оця формула з іменником, прикметником, дієсловом, та й не тільки ця формула, взагалі, в принципі, воно не працює, якщо ви просто спитаєте, ну, тобто воно працює, але ви відповіді не зрозумієте. Коли ви просто спитаєте, що мене чекає. От просто там, що чекає протягом тижня чи протягом місяця, там, які події будуть відбуватися. Ну, ви не зможете зрозуміти, про що це. Чи це про роботу, чи це про стосунки, чи це, ну, прийдуть вам можливості, з чим пов'язані. Ну, це трудно. Як би вам то пояснити? Я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу до вас донести. Ота четвірка жезлів, яка в попередньому прикладі була, ви не будете знати, чи це про дім, чи це про стабільність, чи це про колектив, чи це про роботу, чи це про саме якесь приміщення, бо четвірка жезлів дуже часто може показувати взагалі, в принципі, просто приміщення.
Про що ви не зможете протрактувати, навіть використовуючи отакий хороший спосіб, як іменник, прикметник, дієслово. Але коли є конкретне питання по конкретній сфері, тоді набагато простіше. Коли ви знаєте про саму ситуацію, тобто дивитеся, наприклад, ви не собі, а дивитеся комусь. Ви повинні знати нюанси ситуації, що там відбувається. Не просто до вас людина прийшла і там, що мене чекає на роботі. Ну, ви повинні знати, а що там зараз відбувається на цій роботі, розумієте? Ну, тобто вона є, її нема, вона погана, вона добра, там конфлікти, чи там розподіл якось там колективу, не знаю, реорганізація, чи закриватися все збирається, чи конфлікт в самому колективі, там якісь психічні, розумієте? Ну, ви повинні знати реально саму ситуацію, щоб можна було підібрати оцей іменник і прикметник і дієслово, які випадуть в триплеті, і відповісти людині, що їй чекати від тої ситуації, яка там на тій роботі відбувається. Так, ну і все. Я думаю, я так і хотіла, щоб відео було коротким. Надіюсь, ви зрозуміли. І такі наступні відео я буду робити по інших картах. Іменник, прикметник, дієслово. Це те, що я хочу вам, скажімо так, яку інформацію хочу я вам дати. А, і ще що. Дивіться, ви собі можете оті іменники, прикметники, дієслова брати ті, там, припустимо, які я вам даю, чи ті, які ви в книжках знайшли, чи ті, які там синоніми ви там в інтернеті пошукали. Ви собі можете так повиписувати. Але ваша задача, якщо ви хочете бути хорошим, справді, тарологом, помічником для себе чи для людей, неважно, чи хочете для клієнтів працювати, чи хочете для себе, щоб розбиратися, що там і як в житті, ну, буде і що з цим робити, ви повинні оці значення мати ще й свої. Що значить свої? Це не з повітря взяті якісь там, як я бачу цю карту. Тобто взяли там в руки, от як багато хто каже, що треба взяти карту в руки і сидіти думати, що для вас значить там той символ, той, той чи там той. Я не є прихильник такого методу. Я вважаю, що ви повинні робити собі розклади постійно і потім вибирати, дивитися, яким значенням з вами ця карта пропрацювала. Тобто, навіть якщо ви маєте оці значення чисто теоретично виписані, там, з інтернету, чи від мене, чи самі от посиділи, подумали, от хіба той метод підходить, там, коли самому подумати, що я думаю, що це за іменник, що це за прикметник, що є дієслово. Ви собі це все повиписували, але потім робите розклад на якусь ситуацію, чи на день, чи там на місяць, чи на що, чи на сферу. І як воно з вами відбулось, аналізуйте. І з отих всіх прикметників, іменників, я би взяла там от якийсь маркер, я отак люблю взагалі маркерами працювати, щось собі виділяти, щоб зразу в очі кидалося. Берете якийсь маркер чи там ручку іншого кольору і обводите там, що от так в мене програлось таким значенням, прикметником, таким значенням, дієсловом, таким.
На інший раз, коли у вас знову випадає та сама карта, знову дивитеся, вибираєте ще там наступні, які вам підходять. А може, у вас інші не підходять, а завжди тільки одним і тим самим буде, розумієте, тлумаченням грати ця карта. Тобто виділяйте собі зі свого життя, табличку собі зробіть теоретичну з книжок, чи зі свого бачення, чи з моїх матеріалів, чи з чиїхось, неважно. Якусь таку от теоретичну, а практично, як воно в житті, якими іменниками, прикметниками, дієсловами відіграється. Оце вже собі виділяйте, вибирайте з цього, і ваш мозок запам'ятає, бо багато хто питає, як ті всі значення запам'ятати, що можна з ума зійти. Запам'ятайте, ви як на своєму прикладі будете отак робити, воно вам відкладеться. І потім, коли ви вже з часом будете робити розклади, воно вже, ну, буде вискакувати автоматично. Це як з табличкою множення. Спочатку ти не знаєш, повторюєш, підглядаєш, та, ну, табличку множення. А потім з часом воно просто вже автоматично. Там 6 на 8 – 48, ну, 6 на 6 – 36. Розумієте, ви вже це пам'ятаєте автоматично, так само автоматично ви не будете задумуватися, вам ці значення будуть вилітати, коли ви будете триплет викладати. Головне на прикладі на собі кілька разів з цією картою стикнутися в першій, в другій чи в третій позиції, кілька разів подивитися в табличку, відмітити для себе, що воно для вас значило, і все, і ви запам'ятаєте. Я надіюсь, це відео було корисним, потрібним. Кому цікаві інші карти, ну, запрошую до спонсорства. Хто хоче, нехай працює сам з цим, але спосіб, мені здається, дуже хороший з тими іменниками, прикметниками і дієсловами. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей!